Вітаю вас на уроці математики, і давайте ми його розпочнемо, погравши в гру «Машина часу». Ваше завдання – записати в менших мірах часу, користуючися таблицею часу, яку ми вчили на минулому уроці. А зараз давайте пригадаємо, що означає число арифметичне і число календарне. Календарне число – це те число, яке у вас на календарі. Арифметичне означає, скільки часу пройшло до тієї чи іншої події. Пропоную вам перевести дані числа з календарних в арифметичні і навпаки. Перевірте себе. Отже, дев'яте грудня тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік – це число календарне. Якщо переведемо його в арифметичне, буде тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, одинадцять місяців і вісім днів. Наступне число двадцять другий рік, п'ять місяців і п'ять днів. Це число арифметичне. Щоб перевести його в календарне, робимо навпаки. І буде в нас восьме червня дві тисячі двадцять третій рік. Наступне число тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, три місяці десять днів. Це теж арифметичне число. Переводимо його у календарне. Тобто у нас буде одинадцяте квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. А сьогодні ми будемо працювати над темою віднімання мір часу з роздробленням і перетворенням. Давайте подивимося на вивіску магазину «Знахідка». Графік роботи даного магазину з дев'ятої години ранку до двадцятої години вечора. Завдання. Скільки годин працює магазин? Для того, щоб дати відповідь на дане запитання, нам необхідно знайти різницю від початком роботи та завершенням. Отже, від двадцятої години віднімаємо дев'яту годину. двадцять відняти дев'ять – одинадцять годин працює даний магазин. А от потяг з Перемишля до Києва відправляється о тринадцятій годині десять хвилин. У Львів він прибуває о шістнадцятій годині дві хвилини і стоїть, відправляється зі Львову о шістнадцятій годині дванадцять хвилин. Ваше завдання – дізнатися, скільки часу потяг стоїть у Львові. Для того, щоб дати відповідь на дане запитання, нам потрібно від шістнадцятої години дванадцять хвилин відняти шістнадцять годин дві хвилини. Різниця буде десять хвилин. Отже, потяг стоїть у Львові десять хвилин. Наступне запитання.
Скільки часу рухається потяг від Перемишля до Києва? З Перемишля потяг відправляється о тринадцятій годині десять хвилин, у Київ він прибуває о двадцять третій годині вісім хвилин. Давайте дізнаємося, скільки часу рухається потяг. Для цього двадцять третя година вісім хвилин необхідно відняти тринадцята година десять хвилин. Починаємо віднімати. вісім відняти нуль буде вісім. Далі нам потрібно відняти хвилини. нуль відняти один не віднімається, позичаємо одну годину. Але пам'ятаємо, що одна година – це шістдесят хвилин. Тобто шістдесят відняти десять. Далі в нас було двадцять три, ми одну годину позичили. двадцять два відняти тринадцять буде дев'ять. Отже, потяг з Перемишля до Києва їде дев'ять годин п'ятдесят вісім хвилин. Давайте розв'яжемо задачу. Заняття в школі розпочинається о восьмій годині тридцять хвилин, закінчується о п'ятнадцятій годині тридцять п'ять хвилин. Скільки часу діти знаходяться у школі? Для цього нам необхідно від п'ятнадцятої години тридцять п'ять хвилин відняти вісім годин тридцять хвилин. Розпочинаємо віднімати з хвилин. Отже, діти знаходяться в школі сім годин п'ять хвилин. А зараз задача. Сім'я поїхала на відпочинок дванадцятого липня, повернулась двадцять першого липня. Скільки діб вони були на відпочинку? Для цього від двадцять першого потрібно відняти дванадцять. Тобто сім'я відпочивала дев'ять днів. Далі працюємо самостійно.